Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Ми на воді. Сьогодні будемо ловити окуня. Окуня переднерестового, але в фінальній своїй стадії. Прям переднерестовий, переднерестовий. Завтра вже буде нереститись. Ну і на початку відео хотів би показати вам приманки, якими, власне, я ловлю окуня на ракушняку, на Дніпрі у нас, на затоках, варіанти монтажів і мої топ приманки, якими я ловлю вже багато років. Я сьогодні не сам, сьогодні зі мною Владосік. Владосік, де ти заховався? О! І Санютка.
Здрасте.
Будемо сьогодні ловити разом. І перед початком давайте покажу, на що буду ловити, потім про монтажі, а потім вже сам процес. Погнали! Що у нас відбувається з окунем навесні перед його нерестом? Він харчується переважно маленькими комахами, які дуже-дуже повільно плавають. Набитий пузик ікрою, ну, дається в знаки, і окунь не може там дуже швидко бігати за рибкою і її атакувати, як це він робить після нересту, коли вже, ну, пустий і сповнений сил. Тож, відповідні приманку і використовуємо. Real Crow, Танта. Це півторушка, ось двушечка на відкритому гачечку. Ну, 2,5. Така пацанячий розмір під гарних окунців. І шрімп. І ось в мене не оснащена, але вже вживана приманка під назвою Фліт. Дуже прикольна приманка. Минулий рік роздавало на неї прям, ну, просто кайф. Цього року щось не дуже. Поясню чому. Цього року багато питань є з водою, з рівнем води. Минулоріч було все простіше. Стабільно високий рівень води, трошки більший, трошки менший, але стабільно високий. Цього року, ну, я не знаю, з чим це пов'язано, рівень то є, то зовсім його нема. І ось так вийшло, що декілька днів поспіль ми попадаємо на рівень надзвичайно низький. Коли течії нема ніякої, коли нема жодного руху. Ну і звісно, що на Дніпрі під час того, як Дніпро перетворюється в озеро, риба також ближче до берега не підходить. Тому от так вийшло, що цьогоріч на фліта, по суті, і не половили. Ну і взагалі так по окуню дуже слабувато у нас, адже, ну, така проблемка є.
Але все ж таки окунець є. От, наприклад, мої товариші, 2 дні поспіль ми ходили на одне й те саме місце, ми без води, а вони прийшли, і якраз на їх прихід <laughs> була вода. І вони відловились дуже круто. Все на те саме. Під час ловлі на ракушняку дуже часто відкритий гак, от такого плану, сідає, ну, в такий серйозний пучок ракушняка і нерідко відривається. Тож я минулого року почав, ну, досить часто використовувати офсетні гачки. Ось такого плану. Ну, у мене є свої фаворити, це Muse. Ось такі. Під рачка дуже класно сідає. Тут на рачку на Real Crow є спеціальна канавка, щоб, ну, нормально сидів гачок і не чіплявся за ракушняк. О, така сама історія і з тантою. Бачите, красиво сидить. І все добре. І з шрімпом те саме. Але є один великий нюанс. Звісно, що за ракушняк ми практично не чіпляємось, але риба не кожен раз сідає на гачок і ми її дотягуємо до берега. Це величезна проблема, особливо цьогоріч, коли кожна покльовка окуня на наших місцях, які минулого року роздавали, кожна покльовка окуня, ну, просто на вагу золота. Спочатку ставимо офсетний гачок, а коли після першої там холостої покльовки ставимо вже відкритий і, як то кажуть, була не була, да? Обірвусь так обірвусь, аби рибу зловити. Ну, буває навіть і так, що на офсетний гачок всі покльовки реалізуються, але це буває вкрай рідко. Офсет є офсет, він закритий, власне, нічого не поробиш. Особливо великий окунь, коли хапає, ти видираєш у нього з рота і повністю вилітає вся приманка. Так легко, як залетіла йому в рот, так легко звідти і вилітає. Була вже неприємна ситуація, коли ми ловили на одному з ропів, і в мене два гарних окуня зійшли саме із-за цієї проблеми. Таке може бути з кожним. З приводу оснастки. Я останніми роками під час ловлі окуня перестав використовувати чебурашки, ловлю суто джигрігами. Чому? Джигріг дуже крута штука. От, наприклад, робимо готовий монтаж. І що в нас виходить? Ось наш монтажик. І під час того, як ми робимо проводку, по дну шкрябає монтажик, а рачок у нас грає. Ось, наприклад, коли пауза, Під час підсмику, да, робимо підсмик, да, падає приманка, отак, бух, і рачок деякий час в підвішеному стані, і потім плавнісінько опускається. І дуже часто саме на цьому моменті і відбувається покльовка. З тантою те саме, абсолютно те саме, просто єдине, що танта летить трошки далі. Завдяки тому, що в неї форма така, як куля, і дуже класно складається під час закиду. А ось ці рухливі частини у рачка, інколи буває, що навіть він і в штопор заходить, він летить ближче. Так що, якщо риба стоїть неподалік, є резон використовувати рачків, там усілякі отакі креатури. Вони летять трошки ближче, але тим не менш гарно ловлять. А коли треба шмальнути поодаль, можете сміливо ставити перевантаження, там будь-яке, окунь любить перевантаження навесні, ну і ставити танти, які гарно летять. Ось така історія, друзі. Минулого разу я в огляді своєї сумки показував там карабайки з усілякими приколами. Покажу ще раз. Ну, власне, на смак і колір рибалки всі різні. У когось є фаворит, наприклад, там шартрес, у когось фаворит фіолет або моторна олія. У мене тут, по суті, будь-що. І можу поекспериментувати з використанням як об'єму, так і кольору. По суті, ну, необхідно мати приманки, щоб їх інколи змінювати для самозаспокоєння. Але скажу словами дідів, коли воно клює, воно на все клює. Ну а зараз я буду використовувати ось цей монтажик з рачком на офсетничку. І якщо щось у нас буде клювати, то поставлю відкритий гачок. Дуже подобається мені цей рачок. І цьогоріч була риболовля, що працював саме рачок. От в ті самі місця кидаєш танту, нічого не було. А от рачок давав рибку дуже-дуже пасивного окуня, але давав. Так що мерщій робити перші закиди. Це підходить. Ну, так ти ж подивись, це щастя яке.
Ти диви, який.
Диви, яке щастя. Да, виходь. Виходь потрошку, давай лапочку, аби коліно не боліло.
Давай, давай його покажемо. Ну, так це ж Йоханий Бабаян. Ти більших ловив? Отак тримай його.
Ні.
Отак. От хорошо. Отак і тримай. Оце діло.
Гарнен.
На танточку. Ох, як гарненько. І що з ним треба робити? Сфоткатись, мабуть?
Да. Так.
Давай. Божественно. Чекай. Ну що, треба випускати?
Ну, то, як цивілізовані люди.
Да.
Кушать ми купимо.
Ой-ой-ой. Поплив. Ну, Саньочок, я тебе вітаю, гарна рибка.
Дякую. Да,
Продовжуємо, друзі. Бо дуже цікаве заняття це.
A few moments later.
Риба.
Я ще взяв на пробі.
GoPro, знімай відео. О! Оце втулив. Да. Оце як треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Кавунчак. Кавунчак. Жирненький кавунчак. А ну йди сюди. Тихо, тихо, тихо. Ух ти, який кавунчак. Все, це зовсім трошечки їм залишилось і вони будуть вже на нерест. Дивись, вони вже, ну, репне зараз.
Угу.
Просто репне. Мамуся, почекай, зараз я тебе зніму. Тихенько, тихенько. Тихенечко. Блін, як же ж взяла.
З подачі?
Да. З подачі як треба. Зараз я паличку покладу, покажу вам мамусю і відпустимо її обережно. Бо їй вже <laughs> так як фідер розклав. Дивіться, друзі, який кавунчак гарний. Прям супер кавунчак. Да, дякую тобі, мамуся. Пливи. Прям знаєш, як це, як акваріумні рибки, коли вже, типу, зараз будуть <laughs> народжувати, у них таке пузо, яке, ну, навіть не пропорційне їх тілу.
Угу.
Да, це, друзі, мабуть, останні дні, коли можна половити таких окунів, тому що потім вони підуть на нерест і буде game over. Так і не вийшло добре половити з самого початку року. Сподіваюсь, що хоч зараз, сьогодні, закриємо сезон.
Ти на Real Pro, да?
Да.
Дуже круто. Нарешті покльовочка і в мене. Зловив саньочок вже одного окунчика. І в мене єдина покльовка і одна риба. Але який же ж розмір крутий. Крутезний прям. Треба по площах гарно попрацювати, адже зграйки таких окунців можуть зміщуватись і треба їх десь перехопити. Надзвичайно крутий окунь. Просто суперський. Ой-ой-ой. Провтикав покльовочку. Тюк-тюк зробив окунець. А замість того, щоб почекати, я що? Правильно? Сіпнув. А добирати ніхто не хоче. От так от.
A little later.
Дві покльовочки і нічого, не дивлячись на такий приємний ранок. Пташки співають, штиль, погода класна. Наче і сонечко, і наче не сильно вона гріє, не припікає, так приємно. Єдине, що знов нема води. Як же не везе з цією водою. Два дні поспіль їздив, не було води. Третій день не поїхав, <laughs> дали воду. Хлопці відловились непогано. От така історія. Але добре, що зранку вже влетіли два окунчака шикарних. Останні весняні окуні переднерестові. Зовсім скоро ці мамульки підуть на нерест з дня на день і повернуться до нас вже порожніми. От стою і думаю, хлопці, це реально день бабака.
Мені так здається, що з минулого разу, Саньочок, ну, нічого не змінилось. Як води не було, так сьогодні і нема. От води не було, коли ми були, і сьогодні. А в проміжку в цьому, бляха-муха, <laughs> вода була.
Бо вихідний день.
І люди ловили, і люди ловили, окунів гарних.
Минулого разу також води не було.
Ну що, друзі, закінчилась сьогоднішня риболовля, і можу сказати, що дуже схожа сьогоднішня <laughs> наша історія на День бабака. Минулого разу плюс-мінус була та сама історія, теж зловили ми дві рибки. Насправді сьогодні ми зловили три рибки. Владосік теж зловив судачка невеличкого, але відійшовши від нас. З самого ранку ми встигли половити, коли водичка падала, потім повний стояк на Дніпрі. Все. Жодного руху, ніфіга. Ну і звісно, що рибці в таких умовах також нема резону підходити під берег. Так що маємо те, що маємо. Але дуже прикольний розмір окунів. Шкода, що мало, але розмір гарний. Якщо б трошечки-трошечки от продовжити момент ходу води, то, мабуть, би половили. А так, лише два. Але гарних. Я сподіваюся, друзі, вам сподобався сьогоднішній відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайку, пишіть коментарі, ну і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. А з вами був Володимир Воротняк, Санютка і Владосік. До зустрічі тут.